Киянці Світлані осінні холоди уже дали про себе знати. У квартирі до вісімнадцяти градусів тепла. Питання утеплення Світлана вирішила по-своєму. Для доньок Ірини та Марти придбала кілька теплих флісових піжам нетипової моделі.
Закритими ножками, бо вони вночі дуже розкриваються, і ми з татом змушені просинатися і весь час їх накривати. І вирішили, вирішили придбати такі піжами. Надіємося, що в них буде тепло.
Дівчаткам в них дійсно тепло. Щоправда, до таких піжам звикли не відразу, особливо менша Марта.
Коли ми вперше в марті одягнули е, цю піжаму, кілька ночей дуже тяжко було з нею заснути, бо вона все намагалася зняти з себе, звільнитися. Але тепер з задоволенням спить і е, ніяких проблем немає.
Українці утепляються. Цього сезону майже сімдесят відсотків продажу крамниці – це теплі піжами, ділиться спостереженнями працівник магазину одягу Анна.
Найперше, що питають, це теплі піжами, щоб кофта була під горло з довгим рукавом.
Чи буде в них тепло, залежить від моделі та комплекту піжами, який оберете.
Піжама може складатися тільки з штанів і одної кофтинки, а може складатися з штанів, кофтинки і ще зверху теплої шубки.
Класичний варіант теплої піжами – довгі штани та кофта із рукавом. Їх покрій має бути зручним, а внутрішні шви якісно оброблені. Найдовше слугують піжами із синтетичних матеріалів, проте тіло в них не дихає. Тому, щоб не було парникового ефекту, краще обирати піжами із натуральних тканин. Вони м'які, приємні та комфортні для сну, проте мають один недолік.
Вони менше носяться, щось витягується, кошлатиться. Ну, то тут такі дефекти можуть бути, але буде в ній комфортніше і тіло буде дихати. Для піжами це важливо.
Зверніть увагу на колір піжами. Обирайте приємних вам тонів та бажано без зайвого декору.
Купують нас часто для сну, питають, щоб без всяких лишніх деталей було. Без замочків, щоб там десь не зачепилась рукою, одіялом не зачепилась.
Дитяча піжама, наприклад, із флісу, хлопку або байки, коштуватиме від ста гривень. Одяг для сну для дорослого обійдеться дорожче. За піжаму двійку, штани та кофту із махри, флісу, велюру або хлопку сплатите від трьохсот гривень. А за комплект із трьох одиниць, штани, футболку та утеплену кофту від восьмисот гривень.